Сили оборони України в цілому перейшли, сподіваюсь, до стратегії комплексного ураження Росії, тобто знищення не тільки військової і військово-промислової інфраструктури Росії, але й ураження енергетичного потенціалу її, функціонування якого живить не тільки збройні сили агресора, але й бюджет агресії. Тому подібні дії мають бути, мають носити системний і послідовний характер. Наш оборонно-промисловий комплекс має забезпечити необхідні засоби для ураження ще більш довгої руки і з більшим бойовим навантаженням. Ну, а наші партнери повинні зняти свої обмеження на використання західних зразків ударних озброєнь з тим, щоб Україна могла уражати стратегічну глибину Росії, принаймні в європейській її частині.